Всім <clears throat> привіт! Сьогодні ми робимо мариновані курині яйця. От, вчорашні яєчка всі, 10 штук. Ми ставимо варити і починаємо паралельно робити залив на них. Будемо робити зараз маринад.
Для маринаду я беру, взагалі це на літр, 10 яєць. Я роблю по 2 півлітрових, 5 в кожну. Потрібно 700 мл води, не переживайте. Вода навіть ще залишиться, маринад навіть залишиться, тому не переживайте, що у вас не вистачить. Заливаємо і прогріваємо. Я буду робити по двох рецептах: зелені та каві куркумі.
Вода вже гріється, беремо сюди, додаємо столову ложку солі. Ось тільки в нас ось така мілка сіль. Ми додаємо сюди і перемішуємо. Також як пів чайних ложки перцю меленого. Чайну ложку оцту або пів столової та 1-2 столових ложки рафінірованої олії. У моєму випадку я додала 2. 3 лаврових листа додаємо ще, але я їх порвала. І 15-20 горошинок. Та 2 гвоздики, бо робимо на 2 порції. Запах починається брати нереально смачний. Чути яблучком і зеленню. Та пів чайних ложки сахару не забуваємо.
Беремо столову ложку для дезінфекції банки оцту. І промиваємо всі сторони. І так само з другою.
Ось так все бурлить, бурмотить. Ми ще додали цибулю маленьку і поставили варити яйця. На дно банки кидаємо одну маленьку цибулину, і я кидаю по одному лавровому листу. І по 10 горошинок в одну і в другу баночку. Ось тут буде у нас кава куркума, тут буде зелень. На дно, де кава куркума, кидаємо одну гілочку петрушки помитої обов'язково і одну гілочку укропу. Можна навіть дві.
Чому обов'язково помиту? Якщо ви кинете не помиту, крім того, що, як то кажуть, люди брезгують деякі, довго банка стояти не буде. Я, наприклад, закриваю до четвера. До 8 числа, 8 числа буде у нас. Я її відкрию і отак. А в іншу половину укропу, яку ви вирвали, укропу, чуєте, петрушку.